Але наразі до наших днів збереглися лише дві з них – це вежа в Столп'є та залишки вежі у Белавіно, що знаходиться тепер в межах сучасного міста Хелм. Щодо вежі у Белавіно, то простояла вона значно менше. Історики припускають, що споруда була знищена у другій половині 14 століття в часи польсько-литовської війни. Ось на літографії 1860 року можна побачити, що вцілілою на той момент залишилася лише одна з чотирьох стін. У такому стані вежа навіть пережила Першу світову війну, але, на жаль, не другу. За свідченнями польських істориків, німецькі війська у квітні 1944 року підірвали залишки четвертої вцілілої стіни. Тому на сьогоднішній день від другої оборонної вежі короля Данила зберігся лише фундамент із невеликою надземною частиною. Але навіть по цим залишкам можна зрозуміти, якою могутньою була ця кам'яна споруда, адже за розмірами була вдвічі більшою за свою колегу в Столп'є.